Привіт, друзі! Мене звати Матвій. Сьогодні я буду будувати будинок дерев'яний. Так, беремо предмети, всі дошки з дуба нам треба. Ну, з будь-якого дерева. Так, двері не забудьте. От я беру такі. Нам ще треба. Так. Ще нам треба, дивіться, кругляк. Але підлогу ви можете зробити з будь-якого. Ем, ще ем, плита з дуба нам потрібна. Це для середини будинка. Ой, якої середини? Поверхності. І нам ще потрібні стеклянні панелі. Е, ось, стеклянна панель отака прозора. Просто лише прозора. Так. Ще що нам треба для поверхності будинку? Так, заходимо сюди і ми. І, ли... і листи. Ну-ка. Листя я тут напишу. Так, окей. Ли. Опа. Знайшов листя з дуба. Так, нам і вони якраз підходять. Да. Вони нам підходять. І зараз ми будемо будувати іменно будинок. Нам ще треба ці ступеньки, якщо що. Так, беремо ще ступеньки. Е, ну і походу все. Починаємо ми будівель, будівництво. Так. Починаємо ми з довжини будинка. Довжина будинка має бути в вісімнадцять блоків, а в ширину має бути в, е, в п'ять блоків. Ну і нам як і ще потрібно ці, е, як то там, колоди. Колоди з дуба. Вони нам підходять для того, щоб їх поставити туди. Ой, що я тако. Отако, щоб. І нам треба, щоб колода була з кожного куточку. Висоту будинок має бути в п'ять блоків. І починаємо будувати. Я вам забув сказати, що тільки колоди мають бути в висоту п'ять блоків. А, до, а дошки мають бути всього в чотири блока.
Ну, бо я вам розкажу чому. Тут е, цей, ставимо двері. Ну, щоб заходити в будинок, а ну бо де буде прохід? Що, в космосі чи де? Ну і починаємо будівництво. Це будувати поки що оці самі стіни для цієї коробки. У нас має вийти отакий човен. Потім ми беремо е, в м, цей, колоди і починаємо розставляти отако. Ну, бо будинок дерев'яний, так. Бо я нічого не вмію будинки робити. Так, і остання колода сюди. І так з кожної сторони. У нас вийшло таке. Всередині ми маємо, дивіться, що зробити. Зробити пол з кругляку. Один блок ламаємо, ставимо, один блок ламаємо, ставимо. Ну і не забувайте, що тут дверку треба зламати, бо тут теж треба поставити кругляк. А може, й дос, з досок ви можете зробити підлогу, ну, немає різниці. І тако поставити дверку. І от тоді у вас вийде е, отакий пол. Дивіться, потім ми беремо плиту з дуба і починаємо розміщувати її, ну, по всій, ну, щоб була стеля. І давайте починаємо. Коли ми зробили от таку стелю, потім беремо стекляні панелі і робимо дірки е, для вікон. От я, наприклад, тут зроблю вікно. Так, давайте тако і тако. І так далі. Коли ми зробили вікна там, де ми захотіли, беремо і починаємо робити кришу. Дивіться, як її робити. На початку ми отут розставляємо і так ще з другої сторони. Так, де вже стався. Ну і так ще з тої правої чи лівої сторони, я вже заплутався. Ну і всіх сторін не забудьте, що тут має бути ще одна ступенька, яка має е, Отако стояти, як ніби у воздусі. І в цій стороні теж. Все те ж саме. Ну і тут теж так само ставимо, ну і з другої сторони теж. Потім, якщо ми це зробили, беремо, піднімаємося і робимо тут. А якщо ви ще вище е, робите, то під низом ставите блок, тут ставите ступеньку і той блок ламаєте. І у нас виходить таке потрохи криша. А от коли ми доробили, і тут уже треба ставити два блоки, не ставте два блоки, не забирайте час. Просто отут поставте один блок отак, щоб він тако висів, і над ним поставити е, от ступеньку. І отут зламати. Ну, напевно, ви все поняли. Я сказав е, в п'ять блоків. От я зробив шість блоків, бо просто забув, що в п'ять. Дивіться, якщо у вас буде в п'ять, то у вас буде проблема. У вас ступенька буде отут е, трохи отут вище. І дивіться, отут залишиться останній блок. Тут подивіться, просто візьміть і отаку поставте на цей блок. І оцей зламайте, і у вас вийде отаке. Ну, я будую в шість блоків, та й мені цього не потрібно. У мене немає е, цього ніякої проблеми. Я так можу сказати. Коли ви все застроїли, то дивіться, нам треба е, цей, отут зробити стіну і теж з тої сторони. І от тоді я вам скажу, що далі робити. Так, застроюємо і з тої сторони теж. Ну і тут не забудьте вікна поставити. Оцей другий поверх це буде ваш склад. Так, і оп. Ну і у нас віконце вийшло. І з другої сторони все те ж саме. Отут ламаємо раз. Ну, у вас буде п'ять блоків, ну бо я так сказав. Ну, тоді е, ламайте два блоки. Да, це теж буде чердак хороший. Так що ти забираєшся сюди, слизь? Потім ми розберемо ступеньки і отако їх розставляємо. Ну, дивіться, в чому прикол. У мене шість блоків, то в мене от сюди ідеально все влізе, ніякої проблеми тут немає. А от у вас одна проблема є, що у вас тут в п'ять блоків, і вам треба чимось тут поставити. А, а тут є ідейка. Просто візьміть повноцінний блок, е, дошку із дуба і поставте її вверх. І, і от тоді ці ступеньки ставите.
Ну, та й у вас все вийде. І ось в нас вийшло. І з другої сторони все те саме робимо. Так. Коли ми це все доробили, беремо листя з дуба і починаємо прикрашати будинок. На криші ставити листя, е, отут зламати, отут поставити. Ну, коротше, ну якщо ви не хочете, не прикрашайте. А я не хочу собі прикрашати. Ну, давайте прикрасимо хоча з цих сторін, боків. Е, так, отут е, починаємо будувати таке. М, Ось тут е, таке поставити, отут е, це. Ну, у мене отаке виходить. І, і ось тут. М, Ну, коротше, такий отух трохи листя я поставлю. О, хорошо в мене виходить. І якщо ми, якщо ви перестали робити, то починаємо зсередину. Так. Дивіться, заберемо ці всі речі, вони нам уже не потрібні. Так. Тоді ми беремо. Ми йдемо сюди, відкриваємо дверку і починаємо зсередини. Так, дивіться, що нам треба взяти. Починаємо ми з цього. Ми беремо кроватку. От я, наприклад, хочу салатове ліжко. Е, ну і не забувайте про, про лампи. Ліхтарики нам теж потрібні. Для того, щоб освічувати. Ай, точно. Воно зроблено з полублоків. Ну, якщо ви хочете поставити ліхтарики, то просто візьміть це і замініть просто на повноцінний блок. І отут поставте ліхтарик. Буде гарно виглядати. Ну, що тут такого? Як ніби тут полублок і ліхтар. Хороша ідейка. Так, беремо ліжко, ставимо в будь-якому куточку. Я тут поставлю. Починаємо робити кухню. Для того, щоб її зробити, нам потрібне багаття. Так, а ну-ка, де тут наше багаття? Ем, так. Якщо хочете, можете і бібліотеку зробити. Ну, ще нам треба скрині для складу речей. Так, нам треба м- коптильню, піч.
Та навіть плавильну піч. Е, книжкову полицю, стіл зачарування, якщо що. Е, ну і таке. Починаємо будувати кухню. Отут внизу ламаємо блок і ставимо тут багаття. Бачите, що у нас виходить? І ми беремо коптильню і отут її ставимо. І це як ніби дим звідси йде, як ніби воно робиться, готується. І отут те ж саме робимо. Ставимо коптильню і отако посередині ставимо піч. Дивіться, потім ми беремо е, ці дошки з дуба і ставимо їх отак. Е, беремо отак, бо це має виглядати як кухня, як справжня кухня. Ну, а тільки Minecraft, можна так сказати. Будуємо. І у нас виходить таке. Потім ми маємо взяти для чогось, не знаю. Отут будуть плавильні. Отут буде бібліотека наша, якщо що. Так, а ну-ка. Ставимо сюди побільше. Так, а нафіга я сюди вікно поставив? Не знаю для чого. Так, тут ставимо ще книжки. Ну і тут все те ж саме, тільки блін. Ой. Ну і так розставляємо аж до кінця. І ще тут ставимо ці полички. Так, доробили ми і ставимо стіл зачарування. Неважно, в якому боці. Е, ну якщо у вас п'ять блоків, то воно тільки вміститься всередину. Я так знаю. Так. В кухні у нас тут буде стояти рамка з їдою, як ніби вона приготовлена. Е, так, на їді. Так, нам треба взяти раму. Так, беремо сюди, заходимо і пишемо слово рама. Так. А ну-ка, призову. Так, рама.
Так, беремо раму. Якщо що, я не знаю, чи нам. І теж заходимо сюди. Беремо будь-яку смажену, ну, приготовлену їду і ставимо. От я, наприклад, вибираю смажену свинину. Нажимаємо на, при... на кнопочку «Присісти» і ставимо на, на поверхність цих. Е, е, на поверхність, е, ну, можна поставити будь-де. От я, наприклад, поставлю сюди приготовлену свинину, бо вона зробилася. Ну і в складі ми будемо хоронити всю цю їду. Е, як побудувати е, цей ліфт у склад? Нам треба всього лиш, е, ну, ви поняли. Нам треба всього лиш е, рештування. І все. Ставимо. І отако розставляємо. Там треба зламати блок. Якщо що, так. Якщо ви зламали, то ви можете забрати, ну, взяти ще один не з дуба. Так. Беремо і отут ставимо. Так, а отут, якщо що, можна піднятись. Так. Так. І коли ви підніметесь, ви будете вже на чердаку. Тільки, блін, а треба було краще на шість блоків говорити, бо тут тісно. Так, добре. І починаємо ми з цього. Так, опускаємося. Так. Тут буде ліжко, тут таке. Тут їда буде робитися, тут стіл зачарування. Потім ми будемо робити склад. Його легко зробити так. Ну, да. Ну і капець. Опять треба взяти це. Решту. Так. І поставити на це. Ось. Не сюди. Ну, щоб. Ось так. І ви будете підніматися і опускатися. Якщо вам байдуже, можете драбину. Ну, ви все одно будете головою в потолок. Ну, в стелю. Так, починаємо з складу. Нам уже ці всі речі не потрібні. Ну, тільки плавильну піч ми можемо поставити, тут їх дуже багато. Для ресурсів. А тут, ну, коротше, отако. Тако.
Отако. І ось так. І ось у нас виходить такий невеличкий будинок. Тепер беремо і піднімаємось нагору. Бо тут у нас буде чердак. Ставити ми сюди будемо скрині. Тільки, да, це піднімається. І це. Так. Ну, давайте робити чердаки. І отут е, ви зможете ставити свої речі. Будете е, ставити, ставити в рамку, що там е, може бути, і таке. Ей, робимо склад. Стоп, а тут міститься? Да. Коротше, так, давайте. Ставимо отут. І це наш склад. Якщо ви хочете ще скринь, то отут ставите. Бо вон тут у нас уже місця не вистачить. Ставити так, ставте. Так, ну-ка, давайте ще поставимо. Так, коли ви, е, ну, ви ще доробляєте чердак, так, ось так. Так. Добре, і все. Коли наш чердак готовий, ми можемо ставити в скрині що завгодно. Так, будинок готовий. Так, будинок повністю готовий. Ви тут можете вийти погуляти. Да, і всім пока. А з вами був я, Матвій. Такий красивий будинок вийшов. Ну добре, всім пока, пока, пока.